Всім салют, братва! Сьогодні знову записую гайд по роботах. А саме сьогодні відправимося на роботу зброяра. На цій роботі в мене вкачаний максимальний п'ятий рівень, тому я зможу багато чого вам розказати. Буде багато всякого цікавого, тому попрошу тебе зразу підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Також традиційно оголошую переможців конкурсу з минулого відео та новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Для участі треба залишити лайк під цим відосом, комент та бути обов'язково підписаним на мій канал. А якщо ти тільки почав грати на цьому сервері, то можу тобі порекомендувати ввести в телефоні мій особистий промокод SOPRANO великими літерами. Ось тут він вводиться, і зразу ви автоматично отримаєте плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіну віпку на 7 днів. Але потрібно мати другий рівень, і вводити його можна до п'ятого рівня, з другого по п'ятий рівень. Одразу хочу сказати вам, що на цю роботу бажано мати якусь швидку машину, бо тому що прийдеться дуже багато кататися з одної точки у другу. Зараз я вам все об'ясню, що, куди, коли і скільки тут можна заробити. До речі, можу зразу сказати, що ця робота одна з найприбутковіших на цьому сервері. Чому так та як найкраще заробляти, я вам зараз покажу в цьому відосі. На карті у нас є 4 ось таких патрона. Ось перший, ось другий, ось третій. І це, виходить, зверху тут четвертий. Спочатку їдемо сюди вниз. Так, і от я приїхав сюди на цей перший патрон. Спочатку я збираю тут ці комплектуючі, ось таким простим методом, просто нажимаючи на них. Я купив 30 комплектуючих за 4,5 тисячі доларів. Тепер мені потрібно їх відвести на переробку. А ця переробка вже знаходиться ось на цьому другому патроні. Одразу як я куплю тут комплектуючі, то автоматично нам ця мітка кидається на оцей другий патрон. І от я приїхав на переробку цих комплектуючих. Тут же нам потрібно нажати кнопочку E та швидко нажимати кнопки, які будуть нам висвічуватися на екрані. І виходить, ми переробили 30 комплектуючих. Вони ось у нас у інвентарі, тепер нам потрібно на третій патрон. Як тільки я туди приїду, я об'ясню, що робити далі. Поки що ми робимо тільки першу пробну ходку, а пізніше вже покажу, як краще їх возити. Та, напевно, вже традиційно попрацюємо тут одну годину, і я вам покажу, скільки вдасться заробити за цей час. І от я приїхав на цей третій патрон до цього NPC персонажа, і вже в нього я міняю 30 готових комплектуючих. І далі нам мітка кинулась на цей так званий четвертий патрон. Ну і тепер відправляємося туди. До речі, ця робота топова тим, що нас не можуть кафнути, нам не дається ніякий розшук. За нами не їдуть копи, тому нас нічого не відволікає. Я приїхав сюди, забіг у цей будинок, тепер спускаюсь у підвал. Та вже тут мені треба переробити ці готові комплектуючі на готові матеріали. Просто нажимаю на ці матеріали. І от я отримав 1500 матеріалів, витративши 30 комплектуючих. А вже ці готові матеріали можна продавати на маркетплейсі. Вони знаходяться ось тут.
І дивіться, дехто продає по 13, дуже рідко можна знайти по 11 доларів. В середньому можна продати, наприклад, по 12. Тобто ми 12 множимо на 1500 і ми получаємо 18 тисяч. І віднімаємо ті 4,5 тисячі, які ми потратили на закупку, та получаємо чистими за одну ходку 13,5 тисяч. Це вже досить непогано, а зараз я вам ще покажу, як тут можна заробляти швидше та як можна заробляти більше. Для цього нам потрібно знову вернутися на перший патрон. І вже тут знову закупляємо комплектуючі та відвозимо на другий патрон на переробку. А вже тепер ми не будемо їхати на третій і на четвертий патрон, а зразу будемо вертатися на перший. Дивіться, ми зараз засікаємо одну годину, і 30 хвилин я буду возити матеріали з одного патрону на перший, а других 30 хвилин ми будемо возити з третього на четвертий. Таким чином ми економимо кучу часу і так можна заробити набагато більше. У мене, наприклад, знайомі катають один день перший, другий патрон, а на другий день вони вже їдуть на третій та на четвертий патрон. Тому традиційно я засікаю одну годину та їду на перший патрон. І буквально через хвилин 30 я до вас повернусь, подивимося, скільки вдасться повозити за 30 хвилин. Ну і от пройшло 30 хвилин, та за цей час мені вдалося переробити 360 комплектуючих, на які я витратив коло 55 тисяч. А наступні півгодини ми будемо кататися з третього патрона на четвертий. На третьому патроні я можу поміняти тільки 30 комплектуючих. Ну і знову відправляюсь на четвертий останній патрон, щоб зробити вже готові ось ці матеріали, які ми пізніше будемо виставляти на продаж. Як тільки ці всі перероблені комплектуючі закінчаться, я повернусь до вас. От і пройшло других 30 хвилин, а в загальному вже пройшла година. За цей час мені вдалося зробити 15 тисяч готових матеріалів. 15 тисяч матеріалів ми множимо на середню ціну, на 12, і получаємо 180 тисяч. Від 180 тисяч ми віднімаємо 54 тисячі, які ми потратили на комплектуючі. І получаємо суму 126 тисяч. Тобто за одну годину на роботі зброяра я підняв 126 тисяч. Але нагадую, що у мене вкачаний п'ятий максимальний навик. На першому навику у вас буде сума трохи менша. Але у цілому 80-100 тисяч, я думаю, тут можна заробляти і на першому навику. Матеріали можна продавати, в принципі, і по 13, а не по 12, але просто на це піде довше часу. Якщо ви хочете швидше їх позбутися, то на даний момент найкраща ціна це 12. Забув ще вам сказати дві обов'язкові умови, які потрібно, щоб працювати на роботі зброяра. Перша — це потрібно бути або в банді, або в мафії, або в байкерах, а друга умова — це потрібно мати другий рівень персонажа. А ще з цих матеріалів можна робити зброю та продавати її на Dark Market, ось тут.
Але чи сума заробітку з продажі зброї буде відрізнятися від продажу самих матеріалів, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Скоріше за все, різниця буде невеликою. Також ось на екрані я лишаю вам рівні навичок. Наприклад, на першому рівні ви купляєте тільки 10 комплектуючих і перероблюєте їх 500 матеріалів. А вже на другий рівень потрібно 500 очків, і тоді ви вже зможете купити 15 готових комплектуючих, а не 10, і переробити в 750 матеріалів. А в мене на п'ятому навику, виходить, я зразу купляю 30 комплектуючих і перероблюю їх зразу в 1500 матеріалів. А ще що класно, що знижка тут аж 50% на крафт зброї. Один крафт матеріалів дорівнює одне очко. Один крафт зброї бронежилету також дорівнює одне очко. На мою думку, якщо на цій роботі зараз качати п'ятий навик, то вона зможе позмагатися з автогонкою по заробітку. Ще й великий плюс зброяра в тому, що розшук вам не дається, і поліція зупинити вас не може. Ну а на цьому поки що все. Якщо цей гайд був вам чимось корисним, то, будь ласка, не забудьте мене підтримати своїм лайком під цим відосом та підпискою на мій канал.